Одні з наших клієнтів вчора їхали з Закарпаття до Києва і спеціально завернули до нас у Луцьк, щоб побачитися, бо дивляться наші відео, слідкують за нами у Фейсбуці, і їм все дуже подобається. Як сказав е, цей чоловік, що заїхав, бути в Римі і не побачити папу римського, як так, це мене дуже розсмішило. Не вважаю себе вже якоюсь там зіркою, але попросили люди сфотографуватися зі мною і з Вітою. Бо спочатку підійшов один я, а вони кажуть: "Віта, ви теж підходьте, бо ми і на вас підписані". Це так, ну, незручно, бо я не звик до такого насправді. Але дуже приємні люди, дуже сподобалось. Купили нашої продукції, написали вже, що приїхали додому, все скуштували, все дуже смачне. Незвична ситуація для мене. Це вже не вперше, до речі, це вже, мабуть, другий чи третій раз хтось е, з нами фотографується. Але я ще поки до такого не звик, бо себе ніякою зіркою точно не вважаю. Приємно, несподівано. Гарного дня вам!